Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв відвідав Сумщину. Поспілкувався з командиром угруповання та особовим складом, вивчив ситуацію на Сумському напрямку. Говорить, основні завдання – це безпека цивільного населення та зміцнення обороноздатності на кордоні.
Перше – це підвищення безпеки цивільного населення. Друге – це недопущення дій диверсійно-розвідувальних сил на цьому напрямку, їх успішних дій. Наші сили завжди мають перемагати у будь-якому бойовому зіткненні. Також поставив завдання, пов'язаних з протиповітряною обороною. Ми постійно працюємо над тим, щоб підвищити її ефективність. Будь-які засоби повітряного нападу, які рухаються Сумщиною, мають збиватися. Система має бути ефективною.
З 1 вересня Православна церква України перейшла на новий календар – новоюліанський. Таким чином, тепер більшість церковних свят відзначатимуть на 13 днів раніше.
Тепер у нас Різдво Христове, для прикладу, буде святкуватись 25 грудня, Водохреща буде святкуватись 6 січня, Покрова, наприклад, буде святкуватись 1 жовтня, не 14. Тобто всі свята були переміщені на 13 днів раніше.
Згідно із календарною реформою, говорить Павло Сушинський, переносяться лише ті свята, які щорічно відзначаються у конкретні дні. Зміни стосуватимуться і днів пам'яті святих. До прикладу, свято апостолів Петра і Павла замість 12 липня тепер припадатиме на 29 червня. А от Великодня зміни не торкнуться.
Відповідно, саме свято Пасхи, Світлого Христового Воскресіння і тих свят, які до нього прив'язані, тобто вход в Господню в Єрусалим, свято Вознесіння Господня, свято П'ятидесятниці, Зеленої неділі, як її в народі називають. Ці свята, вони ніяк не стосуються календаря, відповідно, вони будуть залежати напряму від Пасхи. Пасха незалежна від календаря.
Рішення про запровадження нового календаря ухвалили у липні цього року на Помісному соборі ПЦУ. Раніше на новоюліанський календар перейшла і Українська греко-католицька церква. Його називають більш історично правильним і астрономічно точним. До того ж, саме цим календарем нині послуговуються 11 із 15 помісних церков.
Це не рішив суто наш предстоятель церкви, блаженніший владика Епіфаній. Але це було прийнято всією повнотою і все ж таки підштовхуваним українським суспільством, яке Кожної зими все більше і сильніше на нас тиснуло з тими питаннями, а чому, а чому, а чому? Чому ми не 25-го? Або той, хто хоче, той відкриває історію і бачить, що все ж таки до ХХ століття український народ святкував Різдво 25 грудня, для прикладу.
У той же час парафіям на місцях дали можливість обирати, за яким стилем вони проводитимуть богослужіння.
Ми розуміємо, що можуть виникати якісь певні труднощі, особливо для старшого покоління українців. Але, відповідно, ми завжди все ж таки, як я говорив раніше, залишаємо право вибору за громадами. Тобто, якщо громада не хоче, вона не переходить на новоюліанський календар. Ну і, звичайно, що ми надіємося, що поступово, протягом року, протягом, можливо, 2 років, ми всі звикнемо і зможемо спокійно перейти на нове святкування дат, як це повинно в ідеалі бути, ну як це було колись історично в нашому народі.
Тоня Борзеленко і Валерій Коваленко. Новини СТС. На Сумщині СБУ викрила правоохоронця, який продавав конфіденційну інформацію про персональні дані громадян України. Інформацію зловмисник передавав через закриті канали електронного зв'язку.
Клієнти замовляли ділкам потрібну інформацію із баз даних українських державних органів та сплачували обумовлену суму у криптовалюті. Вартість кожного такого замовлення складала кількасот доларів в залежності від обсягу.
За даними СБУ, серед клієнтів, яким надавали такі послуги, були в тому числі громадяни Росії. СБУ перевіряє можливий зв'язок підозрюваного до співпраці із спецслужбою країни-агресора.
Паркувальний майданчик у середмісті Сум повен автомобільної техніки. Олександр працює водієм в одній із сумських лікарень і говорить, ці три позашляховики потрапили до Сум, можна сказати, з заводського конвеєра.
Полноприводный автомобиль, пробег всего лишь 43 километра, абсолютно новый.
Угу. А звідки прийшла ця машина?
Гуманітарна допомога.
Автівки з проблисковою сигналізацією, антенами, споряджені різним медичним устаткуванням. Сумський міський голова говорить, ці три машини, які планували з міжнародними партнерами, передадуть сумським лікарням.
Це допомога від міста Целє, вона цілеспрямована, мала напрямок для допомоги нашим лікарням. Я дякую безпосередньо доктору Ніге, це міський голова, це бургомайстер міста Целє, нашого побратима.
В ряду навпроти ще 7 новеньких автомобілів з прапором Німеччини і логотипом міста побратима Целля. Їх так само передадуть для використання сумським комунальним підприємствам, соціальним установам та добровольчим формуванням Сумської міської ради. А ці три автобуси «Соларіс» вже скоро працюватимуть на наших міських маршрутах. Володимир з 1990 року працює в Сумському електроавтотрансі. Він один із тих, хто і переганяв ці автобуси до Сум.
Вдвоєм ми гнали з польської границі.
Угу. Це скільки кілометрів проїхали?
Міняли 1100 примерно десь так.
Так. І як машина себе показала?
Дуже хороша машина.
Автобуси надійшли з міста побратима Сум Гожува у якості гуманітарної допомоги. Вони великої місткості на понад 100 пасажирів і відповідають вимогам безбар'єрності.
У нас були пошкоджені автобуси ще в минулому році під час початку повномасштабної війни. Наше місто-побратим Гожув Великопольський направило нам гуманітарну допомогу. Вони мають низьку підлогу, вони мають нормальний технічний стан, вони пройшли обслуговування. Ми поєднаємо великі мікрорайони, наприклад, Ковпака і 12, 9. Також Герасима Кондратьєва поєднаємо з вулицею Ковпака, Роменську з'єднаємо з вулицею Героїв Крут.
У міській раді говорять, така міжнародна допомога важлива, щоб розвивати наше прикордонне місто, яке сумчани відстояли і героїчно обороняли 1,5 роки тому. Новини СТС.
До поліції Конотопа зателефонувала жінка й повідомила, що в квартирі поруч кричить сусідка та прохає про допомогу. На вимогу правоохоронців, які прибули на місце виклику, двері відчинив чоловік.
Поліцейські встановили, що в квартиру 20-річної дівчини увірвався раніше знайомий чоловік, зірвав з неї одяг та вчинив сексуальне насильство. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України «Зґвалтування». Наразі вирішується питання про повідомлення чоловіку про підозру у скоєному. Досудове слідство триває.
Ходимо по 4 години в садочок. Ну, планували, що буде з 1 вересня, ну, через, верніше, з 15 вересня плануємо, щоб на 8 годин були, з 8 до 16 години. Вчора були якраз батьківські збори, водили нас, показали в укриття, яке може, ну, тимчасово там перебувати дитина.
Змішана форма.
А щодо безпекової ситуації, чи зв'язувались з вами з школи, чи розповідали ситуацію?
Ні.
Ми в дитячий садочок ходимо. У нас все нормально. Ми ходимо з 8 до зараз, ну, поки що до 12 годин. Сказали, пізніше трішки розкажуть, що до чого. Можливо, вже з кінця тижня будуть обіди годувати їх обідами. Поки зараз не годують іще.
Змішане. Зараз вчимося по тижню. У нас працює тимчасове, ну, таке укриття, тобто діти спускаються, якщо тривога, все нормально. Я думаю, що в такій ситуації, як у нас, не завжди всі укриття у нас будуть корисні.
Ми вже бачили результати, тому, звісно, ми хвилюємося за дітей.
Змішане навчання. І онлайн, і офлайн. В щоденнику все наклеїли, розказали, як дойти до укриття, як безпечна дорога з дому до школи. Тобто все проводиться.
Ви ж бачите, як на ходу.
Освіта нормально. Сьогодні хорошо уроки відбули, ми їх забрали і йдемо додому.
Змішане навчання. Це тиждень в школі, тиждень вдома. Нам сказали, що змішане і все, нема питань. <laughs> Якщо хочете онлайн, то окремий клас буде створений, мабуть. Але більш нам про це нічого не розповідали. Тобто змішане і немає інших варіантів.